And if I had a symptom in my body and it took six months to get rid of it, I'd, be, I'd say every day that by his stripes I was healed.
Якби в моєму тілі був якийсь симптом і потрібно було шість місяців, щоб позбутися його, я би щодня говорила, що його ранами я була зцілена. І коли люди запитують, як справи, скажіть, я зцілений в ім'я Ісуса.
People say, how you doing? Say, I'm healed in the name of Jesus.
Нема нічого надто великого, з чим Бог не міг би впоратися. Сьогодні Глорія Коупленд помолиться, використавши сильне слово сповідання для вашого повного відновлення та цілісності. Приготуйтеся приймати на сьогоднішній передачі переможний голос віруючого. Приєднаємося до Глорії.
Отче, ми любимо Тебе.
Father, we love you. We praise you.
Ми прославляємо Тебе.
We bless you.
Ми благословляємо Тебе, Ісусе, наш цілитель.
Jesus, our healer. We thank you for coming into our midst today by your Spirit, or in person if you want to.
Ми дякуємо Тобі за те, що Ти приходиш до нас сьогодні Духом Своїм або особисто, якщо захочеш.
We probably, we really like that.
Ми би цього дуже хотіли.
And we thank you for manifested healings.
І ми дякуємо Тобі за виявлення зцілень.
We know there's nothing too hard for you.
Ми знаємо, що для Тебе немає нічого надто складного.
It doesn't matter what might be plaguing us.
Немає значення, що може мучити нас. Біблія говорить нам, що Ти вже поніс це за нас.
The Bible tells us you bore it for us already. So we're just gonna receive it today.
Отже, ми просто будемо приймати це сьогодні.
We're taking our healing.
Ми беремо наше зцілення.
We're, we will each be healed from the top of our head to the soles of our feet.
Кожен із нас буде зцілений від верхівки нашої голови до самісіньких п'ят.
And we will give you all the praise and all the glory, Lord.
І ми віддаємо Тобі всю хвалу і всю славу, Господи, в ім'я Ісуса.
In Jesus' name. <clears throat> Amen.
Амінь.
You may be seated.
Сідайте, будь ласка. Алілуя!
Hallelujah. This morning, we're going to receive our healing on these scriptures right here of what's already been done.
Сьогодні ми будемо приймати наше зцілення згідно з цими місцями Писання про те, що вже було звершено.
I mean, it's already been done.
Зцілення вже було звершено.
All we have to do is receive it.
Нам потрібно лише прийняти його. Нам потрібно лише взяти його.
All we have to do is take it.
А потім, щоб підтримувати його, продовжуйте вкладати Слово Боже у свої очі, у свої вуха.
And, and then to sustain that, you keep the eyes going in your, uh, the word going in your eyes, word going in your ears.
Говоріть слова зцілення і здоров'я.
You talk healing and health.
Навчіться слів, інших слів, щоб відповідати людям, які нічого не знають про те, що ви повинні робити чи говорити.
Learn other words. Learn words that answer people that don't know anything about what you're supposed to do or say.
Якщо хтось, наприклад, телефонує вам, наприклад, вам потрібно зателефонувати на роботу, бо ви захворіли і ви робите все необхідне, аби подолати цю хворобу, але ви не можете вийти з ліжка.
I mean, you know, don't say if somebody calls you, uh, you could say if you had to call into work sick, you, you could, and you know, you're doing everything you know to overcome and all that, but you just can't get out of the bed.
Що ви робите? Чи ви телефонуєте і говорите: «У мене грип,
What do you do?
у мене флюмеїд, мабуть, я помираю»?
You call in and say, I've got the flu, I've got the flungitis, I, I'm, I feel like I'm gonna die.
Ні.
No, you could say, I am overcoming this morning.
Ви могли би сказати цього ранку: «Я борюся з хворобою».
І зараз я не можу прийти на роботу.
And I'll not, I cannot come in right now. I will not be in right now.
Зараз я не прийду.
Don't say I cannot, say I'll not be there this morning.
Не кажіть, я не можу. Скажіть, мене не буде на роботі сьогодні вранці.
I'm overcoming.
Я борюся.
See, learn to say. I mean, sometimes we have to uh, say something.
Навчіться говорити правильно, адже іноді нам потрібно щось сказати. Коли ми йдемо до лікаря, заходимо в кабінет і нічого не говоримо, крім «я зцілений», це було б розумно, але тоді ви не отримаєте особливої допомоги від вашого лікаря.
We have, when we go to the doctor, we go in there, we won't say anything but I'm healed. That'd be smart, but you might not get much out of your doctor, you know. What do you do say? Say, well, I believe I'm healed.
Що вам робити? Скажіть, я вірю, що я зцілений, тоді які у вас проблеми, і ви можете розповісти, які у вас симптоми.
Well, what problems are you having? Well, you can tell him what your symptoms have been.
Але не кажіть, мене нудить щоранку, не кажіть, я постійно відчуваю біль.
Don't say, I'm getting sick every morning. Don't say, you know, I'm in constant pain. Just say what you can say <laughs> as kind as you can say it.
Скажіть те, що ви можете сказати настільки обережно, наскільки це можливо.
Sometimes we need help. Good doctors are good.
Іноді ми потребуємо допомоги. І хороші лікарі – це добре, слава Богу.
Glory to God. I, and I go to doctor, we go to Doctor Colbert every year, and, and then we do what he says.
Ми щороку їздимо до доктора Колберта, і ми виконуємо те, що він говорить.
Think about it. We eat right, sleep right, do what, you know, healthy things.
Замисліться над цим. Ми вживаємо здорову їжу, добре спимо, робимо здорові речі.
We live, Ken and I live a healthy life.
Ми з Кеннетом живемо здоровим життям.
We can't do things that are unhealthy and, and expect to live in divine health.
Ми не можемо робити щось нездорове і очікувати, що будемо жити у божественному здоров'ї.
But we can't expect this morning to get healed because healing belongs to us.
Але сьогодні вранці ми можемо очікувати, що отримаємо зцілення, тому що зцілення належить нам.
But it would be good. And God did talk to Israel about what to eat and what not to eat.
Проте було би добре, і Бог говорив Ізраїлю про те, що слід їсти, а чого не слід.
And you remember the things that he told them not to eat were unhealthy things, scavengers.
І ви знаєте, що та їжа, яку він сказав їм не їсти, була нездоровою.
I mean, you know, who wants to eat a garbage patrol?
Тобто тварин, що живилися падаллю.
That's what they were, if you think about the meat, the meat eaters. They were scavengers.
Адже хто захотів би споживати сміттєвих інспекторів?
And so what do we do? We take the Word of God, we get healed, we believe it, we know it.
Саме для цього вони призначені, якщо подумати про тварин, які споживають м'ясо.
The big thing is that Jesus himself, himself bore my sicknesses and carried my diseases, and by his stripes I was healed.
Вони споживають падаль. І що ми робимо? Ми беремо Слово Боже, ми отримуємо зцілення. Ми віримо цьому, ми знаємо це.
That Jesus himself bore your sicknesses and carried your diseases, and by his stripes you were healed.
Важливим є те, що Ісус сам узяв мої хвороби і поніс мої недуги. І його ранами я була зцілена. Ісус сам узяв ваші хвороби і поніс ваші недуги.
Now, normally, you know, uh, things happen instantly, but they don't always happen instantly.
І його ранами ви були зцілені. Знаєте, як правило, зцілення відбувається миттєво, але так буває не завжди.
Sometimes uh, it takes a while. But if I had a symptom in my body and it took six months to get rid of it, I'd, do, I'd say every day that by his stripes I was healed.
Іноді потрібен час. Проте, якби в моєму тілі був якийсь симптом, і потрібно було би шість місяців, аби його позбутися, я би щодня говорила, його ранами я була зцілена.
People say, how you doing? You say, I'm healed in the name of Jesus.
Якщо люди запитають, як у вас справи, скажіть, я зцілений в ім'я Ісуса.
You don't have to give people your doctor's report.
Ви не повинні розповідати іншим діагноз вашого лікаря.
Just stand. See, sometimes we have to stand. That's what you have to do in finances almost all the time, because finances uh, in, uh, involve a third party.
Просто стійте у вірі. Іноді нам потрібно стояти. Нам потрібно робити це у фінансах майже весь час. Тому що для фінансів потрібна третя сторона. Ви, Бог і, як правило, ще хтось.
You, God, and somebody else usually. Something has to happen out here in the natural realm.
Щось має відбутися у природній сфері.
So it takes sometimes finance.
Скажімо, що стосується фінансів, ви вірите, що вийдете з боргів.
Say you're believing to get out of debt. It took us six months to get out of debt.
Багато років тому нам потрібно було кільканадцять місяців, щоб вийти з боргів.
Years and years and years ago. And uh, was it worth it? Oh, yeah.
Але чи це було варто того?
Glory to God. Who wants to be in debt?
Отак, слава Богу. Хто хоче залишатися в боргах?
One time we figured out how much interest we'd have Uh, well, I think George and I might have talked about this on T V last week or this week, but, uh, it would have been a quick, it would have been about four.
Одного разу ми підрахували, скільки відсотків ми би заплатили, якби взяли в кредит. Мені здається, ми з Джорджем говорили про це на наших передачах. Але якби наше служіння було змушено брати гроші в кредит на все те, що ми робили, замість того, щоб вірити Богові і платити готівкою, в нас набігло би приблизно сорок мільйонів доларів за відсотки.
If the ministry, if the ministry had borrowed money for all those, all the things that we've done instead of believe God and pay cash, it would have been like forty million dollars.
На той час, поки ми збудували всі наші будівлі, придбали землю, обладнання, зробили все, що ми мали зробити, половину того, що потрібно, ми заплатили би за відсотки.
By the time you built all your, uh, buildings, bought the land, the equipment, everything it takes to do what we do, it's about half, half for interest would have cost us.
Уявіть собі.
Think about that. We, we don't have to pay retail.
Нам не потрібно розбивати суму на кілька виплат, виплачувати відсотки, слава Богу, чи не так?
We don't have to pay interest. Glory to God, right? We believe God. We're tithers.
Ми віримо Богові, ми приносимо десятину, сіємо пожертвування.
We're sowers. We're here. We don't have to, we don't have to rely on medicine.
Ми не повинні покладатися на ліки, ми віримо Богові.
We believe God. Do I ever go to the doctor? I go to, for a checkup at least once a year.
Чи я звертаюся до лікаря?
Glory to God.
Принаймні раз на рік я проходжу загальний медогляд, слава Богу, і я завжди здорова.
I'm always We're healed.
Ми зцілені.
Healing belongs to us.
Зцілення належить нам.
Surely, surely it does, the scripture says.
Направду, направду воно належить, говорить Писання.
He's done it.
Він зробив це, Він поніс це, він поніс наші гріхи, Він узяв наші слабкості, наші нещастя і поніс наші смутки.
He bore it. He bore our sins. He bore our weaknesses, our distresses. He carried our sorrows. And we didn't, you know, it says we ignorantly considered him stricken, smitten, and afflicted of God as it was leprosy.
І знаєте, там написано, ми в невіданні вважали, що це Бог вдарив і вразив його, наче проказою.
But he was wounded for our transgressions.
Але він був поранений за наші переступи.
He was wounded for my sins.
Він був поранений за мої гріхи.
He was bruised for our guilt.
Він був побитий за наші провини.
The chastisement of our peace and well-being was upon him.
Покарання за наше мир і благополуччя було на ньому.
In other words, it says in the other places that Jesus bore the curse.
Інакше кажучи, як сказано в інших місцях, Ісус поніс прокляття.
Every, the curse in the Bible, when the curse was given, it included every sickness and every disease.
Кожне прокляття в Біблії написано, що прокляття охоплювало кожну хворобу і кожну недугу.
You can't have, they can't come up with a new sickness that's not under the curse. Every sickness and every disease.
Неможливо винайти нову хворобу, яка би не була під прокляттям.
Glory to God.
Слава Богу, кожна хвороба і кожна недуга є під ним.
And Jesus himself, God sent his own Son, himself, to redeem us from sickness and disease.
І Бог послав свого Сина, щоб відкупити нас від хвороб і недуг. Дуже серйозна ціна була заплачена, щоб ми могли жити в божественному здоров'ї і не мати хвороб та недуг.
So a heavy price was paid so that we could live in divine health and be without sickness and disease.
Хворіти – це не Божа воля для нас. Отже, у світі цього ми повинні виконувати те, що можемо, аби жити здоровими і бути вільними від хвороб.
It is not God's will for us to be sick. So in the light of that, we should do what we can do to live healthy and to be sick free.
Наприклад, не вживати нездорову їжу, споживати здорову їжу, хорошу їжу, їжу, яка корисна для вас, а не такі продукти, з якими потім вашому тілу потрібно боротися.
Amen? Like, don't eat, you know, don't eat bad. Eat right things. Eat good food. Eat food that's good for you, not things that your body has to overcome.
Говоріть правильно, не нарікайте і не скаржтеся.
Talk right. Don't moan and groan.
Якщо у вас є біль, ніхто і так не хоче про це слухати.
If you have a pain, nobody wants to hear about it anyway. Talk to the Lord about it.
Скажіть про це Господу.
Say, I believe I receive healing for this.
Скажіть, я вірю, що приймаю зцілення від цього.
And if you've got a pain or a symptom, rebuke it yourself.
Якщо у вас є якийсь біль чи симптом, забороніть йому самі.
Say, in the name of Jesus, you're not coming on me.
Скажіть, в ім'я Ісуса ти не прийдеш на мене.
I rebuke you.
Я забороняю тобі.
I'll not take the flu.
Я не беру грип.
I'll never have the flu.
Я ніколи не матиму грипу.
Talk to the devil.
Зверніться до диявола, зверніться до цієї хвороби, скажіть: ні, я не матиму цього.
Talk to that sickness. Say, no, I won't have it. Pain, command you to be gone in the name of Jesus.
Біль, я наказую тобі забиратися геть в ім'я Ісуса.
Get off my body. I'll not have pain.
Забирайся геть від мого тіла. В мене не буде болю.
Jesus bore my pains. Hallelujah.
Алілуя! Ісус поніс мої болі.
So you need to feed on the word concerning your healing and your health.
Отже, вам потрібно живитися Словом Божим стосовно свого зцілення і свого здоров'я.
Get the, get, get, you know, I, I have a list of healing scriptures, and I go through them when I need to.
Знаєте, в мене є список з місцями писання про зцілення, і коли мені потрібно, я перечитую їх.
I, I most of them I have in my spirit now, and I can just say them out, say them, say them.
Більшість із них вже є в моєму дусі зараз, і я можу їх промовляти, промовляти, промовляти.
But then if it's something serious, I'll get my Bible. I'll look at the words.
Але якщо це буде щось серйозне, я візьму свою Біблію, я буду дивитися на ці слова, я буду вкладати ці слова в свої очі.
I'll put those words in my eyes. I'll say it, and I'll put them in my ear, and I'll speak them out of my heart. He forgives all my sins.
Я буду промовляти їх, і я буду вкладати їх у свої вуха.
He ransoms me from death and surrounds me with love and tender mercies.
Я буду промовляти їх зі свого серця.
He heals all my diseases, the New Living Translation says.
Він прощає всі мої гріхи. Він відкупляє мене від смерті і оточує мене милістю і любов'ю.
He heals all my diseases. And then over here where it says he ransoms me from death, in the margin I have written, he saves my life.
Він зціляє всі мої недуги.
That's what that means.
І там сказано, він відкуповує мене від смерті.
God saves my life. He saves my life.
На полях я написала, він спасає моє життя.
Hallelujah. Glory to God. He ransoms me from death, surrounds me with love and tender mercy.
Слава Богу, ось що це означає. Він спасає моє життя. Він відкуповує мене від смерті, оточує мене любов'ю і милосердям.
Death, get out of town. I'm not leaving here till Jesus and me get ready.
Смерть, забирайся геть з міста. Я не піду звідси, поки Ісус і ми не будемо готові.
Hallelujah. Glory to God. When he's ready, I'm ready.
Коли Він буде готовий, я готова, але не раніше.
But not before. I'm gonna live out the full number of my days, and I intend to be well and strong every day that I'm in the earth.
Я збираюся прожити повне число своїх днів. Я маю намір бути здоровою і сильною кожен день, який я живу на цій землі, слава Богу.
Glory to God. And you can be the same way.
І ви теж можете бути такими.
Hallelujah.
Алілуя!
He forgives all my sins and heals all my diseases.
Він прощає всі мої гріхи і зціляє всі мої недуги.
Doctor comes in and says to you, it's terminal.
Лікарі приходять і говорять вам, це смертельна хвороба.
Well, we're all terminal.
Що ж, усі ми смертні.
But he's meaning in right now, quick.
Але він має на увазі вже, зараз, швидко.
What do you, what do you remember?
І що ви пам'ятаєте?
Well, you remember all these scriptures about healing, but then it says this.
Ви пам'ятаєте всі ті місця писання про зцілення.
He ransoms me from death.
І далі тут сказано, що він відкуповує мене від смерті.
That's pretty terminal, isn't it? So we, we shouldn't even be moved at that word terminal.
Тобто це звучить досить таки смертельно, чи не так? Нас не повинно навіть похитнути це слово «смертельний».
He ransoms, you know, I've never taught that before.
Він відкупляє.
I don't think I ever knew it before. He ransoms me from death.
Знаєте, я ще не навчала про це. Не думаю, що я навіть знала про це раніше.
He ransoms me from terminal.
Він відкуповує мене від смерті.
Woo! Glory to God.
Слава Богу, він відкуповує мене від смертельних хвороб.
Hallelujah. I got goosebumps over that one.
У мене аж мурашки по тілу повзають.
He, he surrounds me with love, tender mercy.
Він оточує мене любов'ю та милістю.
Glory to God.
Слава Богу.
He fills my life with good things.
Він наповнює моє життя добрими речами.
My youth is renewed like the eagles.
Моя юність відновлюється, мов у орла.
Glory to God.
Слава Богу!
My youth is renewed like eagles.
Моя юність оновлюється, мов орел.
You hit seventy, you better not wait till you get seventy.
Коли вам виповниться сімдесят, але краще не чекайте, починайте вже у сорок років говорити.
You better start at about forty. Saying my youth is renewed like eagles. And that way you can sail through seventy.
Моя юність оновлюється, мов у орла.
Glory to God.
Слава Богу, таким чином ви зможете спокійно дожити до сімдесяти.
You know, I have no symptoms in my body. I have strength. I rarely ever get tired.
Знаєте, що в моєму тілі немає жодних симптомів. Я маю силу.
Uh, I just, why?
Я рідко коли втомлююся.
Because I stand on the Word of God.
Чому? Тому що я стою на Слові Божому.
I believe I'm healed.
Я вірю, що я зцілена.
I believe He ran, has ransomed me.
Я вірю, що Він відкупив мене.
I'm gonna live long and live strong.
Я житиму довго і буду сильною.
Hallelujah.
Алілуя!
I, I would like to live until Jesus comes, and, and I, 'cause I just think it'd be so cool to go in the rapture.
Я би хотіла дожити до того часу, поки не прийде Ісус. Тому що я вважаю, це так круто бути підхопленою.
That's gonna happen.
Це станеться.
And you know, every day that goes by, we're closer to it.
Знаєте, з кожним днем ми все ближче до цього.
And I, every day you can see more things fulfilled and more things look.
І кожного дня ви можете бачити більше виконаних пророцтв.
I don't know when it's gonna come.
І я навіть не знаю, коли це станеться.
I don't know if it'll come in my lifetime or not, but I would like to go up in the rapture.
Я не знаю, чи він прийде за мого життя, чи ні, але я би хотіла бути підхопленою.
I'd like to be in my lifetime, 'cause I think it'd be so exciting.
Я би хотіла, щоб це сталося ще за мого життя, тому що я вважаю це дуже захопливо.
Just one night, all of us just went. The next day, people say, where, where is so, where's so-and-so?
Однієї ночі це станеться, і наступного дня люди запитають, а куди поділися такі-то?
I don't know.
Я не знаю.
Where's so-and-so? Where they, where, there's nobody down there at work.
А де такий-то? На роботу ніхто не прийшов. Ніхто не працює на машинах.
Nobody on the machines. Nobody on the typewriters.
Ніхто не сидить на друкарських машинках.
There's just one, one or two people in this department that are <laughs> still here.
У відділі залишилося всього один чи двоє людей. Але це буду не я.
That's not gonna be me.
Мене не буде.
I'm gonna be gone.
Замисліться над цим, як говорив татусь Кларк.
Think about it. Like Daddy Clark used to say. How many of you remember Daddy Clark?
Хто з вас пам'ятає татуся Кларка?
Uh, a black gentleman come, he'd come to all the meetings, sit over here in the corner with his little fedora on.
Чорношкірий чоловік, він приїжджав на всі наші конференції, сидів там у кутку, у своєму капелюсі.
He'd say, think about it.
Він говорив так: замисліться над цим.
All during the preaching, he'd say, think about it.
Протягом усієї проповіді він повторював: подумайте про це, замисліться над цим.
Think about it. I bet I do that ten times a day.
І, здається, я повторюю ці слова принаймні десять разів на день.
And just think it, he so imprinted that in me.
Він настільки вклав це в мене.
Think about it.
Подумайте про це.
Woo, Jesus. Glory to God.
Слава Богу!
If you've never made Jesus the Lord of your life, it's gonna be different for you.
Якщо ви ще не прийняли Ісуса Господом свого життя, вас чекає інше майбутнє.
I'll be gone.
Мене тут не буде.
You still be somewhere else.
А ви десь будете.
I'll be gone to up.
Я піднімуся вгору.
You're gonna go down.
Ви залишитеся унизу.
Well, that's not fair, you say.
Ну, це нечесно, скажете ви.
I'm a pretty good person.
Я непогана людина.
You don't get, you don't go up 'cause you're a good person.
Ви йдете угору не тому, що ви добра людина.
None of us are that good.
Ніхто з нас не є достатньо добрим для цього.
You go up because the good person you take and make Lord of your life the good person who did bear our sicknesses and our sins, Jesus Christ.
Ви йдете угору, тому що ви приймаєте і робите Господом свого життя добру людину, яка понесла наші хвороби і наші гріхи, Ісуса Христа.
And we get in our each individual life what he got for us.
І ми отримуємо в нашому житті те, що Він здобув для нас. Ми би ніколи не заслужили життя, тому що ми народилися у смерті.
We could never have deserved life because we were born.
Ми би ніколи не змогли заслужити його.
We could never have uh, deserved it.
Тому Ісус прийняв його за нас і дав його нам.
So Jesus took it for us And gave it to us.
Слава Богу!
Glory to God. Gave us life.
Він дав нам життя.
That's why you make Jesus Christ the Lord of your life.
Саме тому потрібно прийняти Ісуса Христа Господом свого життя.
He is the Savior.
Він є Спасителем.
And if you've never done that, and you think, well, I didn't, you know, I wasn't raised that way.
Якщо ви ще не зробили цього і ви говорите, знаєте, мене так не виховали.
I wasn't raised that way either. You got baptized where I was raised, and that was it.
Мене теж так не виховували. Там, де мене виховували, лише хрестили у воді і на тому все.
But they missed
Але вони щось впустили.
receiving Jesus as Lord and Savior is the only way
Єдиний спосіб отримати хороший кінець – це прийняти Ісуса як Господа і Спасителя.
to have a good end.
Подумайте про небо.
Think about heaven. You might live down the street from me in heaven.
Можливо, ви будете жити на небі через одну вулицю від мене?
I mean, you and your mansion, me and my mansion, the gold driveway, the gold street.
Можете собі уявити? Ви у своїй оселі, я у своїй оселі. Від вас до мене веде дорога із золота, золоті вулиці.
I don't know if we'll have, we might not even have a driveway. I don't know. We might just zip from one place to the other.
Не знаю, можливо, там навіть не потрібно буде доріг, не знаю. Можливо, ми будемо пересуватися з одного місця на інше.
But whatever's there, it's gonna be marvelous.
Як би не було, це буде чудово.
And you know, if Jesus tarries, most of us, I mean, you're, you're all full grown.
І знаєте, якщо Ісус забариться, тоді більшість із нас, адже ви вже цілком дорослі, тобто незабаром ми вирушимо туди.
We'll be there before long. Glory to God. We're gonna live out the full number of our days, which would be a hundred and twenty according to the scripture.
Ми проживемо повне число наших днів на землі, яке повинно дорівнювати ста двадцяти рокам, згідно з Писанням.
And then we'll depart. I don't think Jesus is gonna wait that long.
І тоді ми відійдемо звідси.
How many of you think, I don't think we have time to live out a hundred and twenty.
Але я не думаю, що Ісус чекатиме аж так довго.
What do you think?
Особисто я не думаю, що у нас буде час, аби дожити до ста двадцяти.
I think it's gonna be sooner than that.
А ви як думаєте?
Glory to God. But if we do live out a hundred and twenty, we know how to be healed.
Я думаю, що все відбудеться швидше.
We know how to be delivered.
Проте, якщо ми доживемо до ста двадцяти, ми знаємо, як бути зціленими, ми знаємо, як бути визволеними.
And, uh, and so we're gonna have a good hundred and twenty. Healthy, strong, hundred and twenty.
Отже, у нас будуть хороші сто двадцять років, здорові, сильні сто двадцять.
Hallelujah. But it would be far better to go, hallelujah!
Алілуя! Але було б набагато краще піти звідси. Алілуя!
Glory to God.
Слава Богу!
So if you never, if you've never made Jesus the Lord of your life until today, well, you're missing out on the blessings in this life, and you're missing out on the blessings in the next life.
Тому, якщо ви ще не прийняли Ісуса Господом свого життя до сьогоднішнього дня, ви втрачаєте благословення у цьому житті. І ви втрачаєте благословення у наступному житті.
So all you have to do is say, Jesus, I, I receive you as my Lord and Savior.
Потрібно лише сказати: Ісусе, я приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя.
Just talk to him and tell him.
Просто зверніться до Нього і скажіть Йому.
Glory to God. And today we're going to receive our healing on the scriptures.
І сьогодні ми будемо приймати наше зцілення згідно з Писанням. Бог хоче, щоб ми мали життя і насолоджувалися ним.
God wants us to he-, have and enjoy life.
У третьому розділі послання до Галатів сказано, що ми були відкуплені від прокляття.
Glory to God. Galatians three says that we've been redeemed from the curse.
І якщо ви подивитеся у Писання, там сказано, що кожна хвороба і кожна недуга є під прокляттям.
And in, if you look in the scripture, every sickness, it says every sickness and every disease.
Навіть та хвороба і недуга, яка не перелічена у цьому проклятті, вона є під прокляттям.
It says the whole curse and every sickness and disease that's not listed in this curse is under the curse. So they can't come up with anything new that's not under the curse.
Тому лікарі не можуть винайти нічого нового, що не було би під прокляттям, жодної нової хвороби, яка би не була під прокляттям.
No new diseases that's not under the curse. So we are free. We've been healed.
Отже, ми вільні.
It belongs to us.
Ми були зцілені. Зцілення належить нам.
And all we have to do is receive that word and act on it.
Нам потрібно лише прийняти це слово і діяти за ним.
Glory to God.
Слава Богу!
So today, let's just close our eyes and give others that have never been born again an opportunity to be born again.
Тож сьогодні давайте закриємо наші очі і дамо можливість тим, хто ще не народився згори, зробити це.
Say this, Father,
Повторюйте за мною, Отче, я приймаю Господа Ісуса Христа
I receive the Lord Jesus Christ as my Lord and Savior.
як свого Господа і Спасителя.
I expect to learn how to walk my life all the way out in obedience to you.
Я очікую навчитися прожити все моє життя до самого кінця у послуху Тобі. І я дякую Тобі за зцілення свого тіла зараз.
I thank you for the healing of my body right now. I understand that Jesus bore my sin.
Я розумію, що Ісус поніс мій гріх.
He bore my sickness, my diseases, and I let go of sin.
Він поніс мої хвороби, мої недуги. І я відпускаю гріх.
I let go of sickness and disease.
Я відпускаю хвороби і недуги.
I take my healing.
Я беру своє зцілення.
I receive being born over again, a new life.
Я приймаю народження згори, нове життя.
I leave that old life behind,
Я залишаю це старе життя позаду,
and I take on the new nature
і я приймаю цю нову природу,
that God provides for me now.
якою Бог забезпечує мене зараз.
Teach me how to walk in obedience and blessing.
Навчи мене, як жити у послуху і благословенні.
Fill me with your Holy Spirit
Сповни мене своїм Святим Духом
to overflowing,
до переливання через край.
to be my teacher.
Нехай Він буде моїм учителем.
My, and we thank you for it.
І ми дякуємо Тобі за це.
We believe we receive it.
Ми віримо, що приймаємо це.
We take our new birth.
Ми беремо наше нове народження.
We take our healing.
Ми беремо наше зцілення.
We take our peace.
Ми беремо наш мир. Ми дякуємо Тобі за здоровий розум, сильне тіло, сильний дух, який панує над нами.
We thank you for a sound mind, a strong body, a strong spirit to rule over us. And we give you all the praise.
І ми віддаємо Тобі всю хвалу.
In Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
Lord, we're grateful.
Господи, ми вдячні.
Praise Him. We thank you.
Хвала Йому, ми дякуємо Тобі.
We thank you that we're healed.
Ми дякуємо Тобі, що ми зцілені.
We thank you that we're free.
Ми дякуємо Тобі, що ми вільні.
Hallelujah.
Алілуя. Слава Богу!
Glory be to God.
Дякуємо Тобі, Господи.
Thank you, Lord. Thank you.
Дякуємо Тобі.
Thank you, Jesus.
Дякуємо Тобі, Ісусе.
Thank you, Jesus.
Дякуємо Тобі, Ісусе.
Glory to God.
Слава Богу!
He bore our sickness.
Він узяв наші хвороби.
He carried our disease.
Він поніс наші недуги.
He bore our sin.
Він поніс наші гріхи, і ми можемо бути вільними.
And we can go free.
Я зцілений від верхівки голови до самісіньких п'ят.
Тут є молода жінка, яка народилася з дефектом серця. І я не можу сказати, що це шум серця. Це так, ніби у вашому серці є якась діра, і вона так і не заросла. Ви в процесі зцілення. Я не знаю, якими були ваші симптоми, задишка, ви не могли бігати. Те, що ви не могли робити, робіть це зараз в ім'я Ісуса після молитви, і ви побачите, як кожен симптом залишає вас. Ісус продовжує давати людям зараз нові серця, нові частини тіла.
Алілуя! Слава Богу!
Глорія, це Джесі з міста Менсфілд, штат Техас.
З самого Менсфілду?
І лікарі сказали їй, що в неї були шуми серця.
Справді?
І Трейсі проголосив, що шум серця або діра у серці зцілені. І він сказав, що, на його думку, це молода людина, а їй майже сімдесят п'ять.
Так, ми молоді.
Вона молода. Тож вона прийняла це, вона це взяла.
Так.
Так.
Хвала Богу.
Амінь. Ви отримали це?
І ви вже бачите різницю.
Ні, я не бачу різниці, але я вірю, що приймаю.
Але ви це маєте.
Так.
Я погоджуюся з цим. Ви це маєте, так?
Так. Так. На дев'ятнадцяте липня мені призначено зустріч з кардіологом, і я вірю, що я приймаю все. Він сказав, що проблема збільшилася, але не варто з цього приводу тривожитися. Проте я нічого не хочу залишити на столі, я хочу мати все.
Так, амінь.
Амінь. Сестра Глорія – це семирічний Люк. І його мати Дженей з Гензену, штат Алабама. Люк народився шумом серця, і ця проблема з серцем викликала задишку все його життя. Поки ми молилися тут сьогодні, він відчув силу Божу у своєму серці.
Хвала Богу.
І він сказав, що він зцілений.
Я вірю цьому.
Він почувається сильним.
Я вірю цьому.
І він з нетерпінням чекає, коли повернеться додому, щоб грати в футбол на подвір'ї разом зі своїми братами.
Хвала Богу.
Алілуя! Слава Богу!
Алілуя. Люку, підійди сюди, порозмовляй зі мною.
Хочеш обійняти місіс Глорію?
Я хочу порозмовляти з тобою.
Їй це сподобається.
Хвала Богу. Я дуже рада, що ти зцілений і сильний. Ти граєш в американський футбол? Отче, ми молимося за футбольну кар'єру Люка. Дякуємо тобі, що він ніколи не буде травмований, що він сильний, що він найкращий. Люди говоритимуть, це Люк, він найкращий. В ім'я Ісуса. Амінь. У що ти гратимеш?
У футбол.
На якому місці ти будеш квотербеком?
Ще не знаю.
Чи будеш у захисті, ще не вирішив? Ну що ж, у тебе ще є час. Ти можеш прийняти рішення. Але Господь з тобою, і Він любить тебе. Я дуже рада, що ти зцілений. Хвала Богу, дякую тобі за твоє свідчення сьогодні.
Будь ласка.
Ходи на Люку.
Який гарний хлопчик.
Це Євангеліє від Луки. Амінь.
Так.
У мене ще троє дітей, і він не міг бігати так швидко, як вони, чи гратися так швидко. Йому доводилося зупинятися, тому що йому бракувало повітря. У нього була задишка, тож він зупинявся, а потім знову починав грати, і я думала, що з ним не так. Тож десь два роки тому я відвела його до лікаря, і саме тоді вони знайшли шуми в серці. І він сказав лікареві: я не вірю в це. Лікар відповів йому: але ж я дивлюся зараз на твоє серце. Люк заперечив: мені байдуже, я не вірю цьому. Мій Ісус говорить, що в мене цього немає. Ви можете показувати мені це, якщо хочете, але в мене цього немає. І тоді лікар подивився на нього і сказав: ну що ж, нехай. Це було так кумедно, тому що коли Глорія молилася за людей, він сказав мені: мамо, мені потрібна склянка води. І я запитувала, для чого? І він відповів, тому що у мене вогонь всередині і потрібно загасити вогонь.
Маючи ці шуми в серці, я відчував, як в мені все горить. І мені потрібна була вода, тому що всередині мені було жарко.
І я говорила: ні, любий, це сила Божа в тобі. І він сказав: мамо, цей шум серця, він зник. Бог дав мені нове серце. І я відповіла: так, синку.
Я чудово себе почуваю.
Чудово.
Ісус є Господь.
There is no disease that God cannot heal.
Немає такої хвороби, яку Бог не міг би зцілити.
Jesus himself, the Bible says, bore the whole curse for us so that we can be healed and free and blessed.
Біблія говорить, що Ісус сам поніс усе прокляття за нас, щоб ми могли бути зцілені, вільні і благословенні.
Hallelujah. He's the answer to every physical condition.
Він є відповіддю на кожну фізичну проблему.
I'm gonna pray for your healing right now, especially those with terminal illnesses.
Зараз я помолюся за ваше зцілення, особливо за тих, у кого є смертельна хвороба.
You take it when we pray.
Приймайте зцілення, коли ми будемо молитися.
Father, I lift up every person unto you that's sick today, and I lift up those that have been told there is no hope for them, what they have is terminal.
Отче, я підіймаю до Тебе кожну людину, яка хвора сьогодні. Я підіймаю тих, кому сказали, що для них вже немає надії, кому сказали, що в них смертельна хвороба.
We know there is no terminal with you, for you are the miracle-working, healing Father.
Ми знаємо, що для Тебе немає нічого невиліковного. Ти Отець, який зціляє і чинить чудеса. І в ім'я Господа Ісуса Христа, Твого Сина, я наказую кожній хворобі і кожній недузі зникнути з вашого тіла.
And in the name of the Lord Jesus Christ, your Son, I command every sickness and every disease to be gone off of your body.
Кожна людина, яка слухає зараз мій голос, приймає своє зцілення.
Every person listening to my voice right now, take your healing, receive it, begin to do what you couldn't do before.
Беріть його. Починайте робити те, що ви не могли робити раніше.
Say, I have it.
Скажіть: я маю його.
And you go to the Word, you look up healing scriptures and feed yourself with healing.
Зверніться до Слова Божого, шукайте місця Писання про зцілення і живіть себе зціленням.
That's how faith gets strong. It's how it gets stronger.
Саме так віра стає сильною, саме так вона стає сильнішою, коли ви продовжуєте живитися Словом Божим.
So you continue to feed on the Word of God. Hallelujah. And, and act on your healing.
І дійте згідно зі своїм зціленням.
Be made whole in the name of the Lord Jesus Christ.
Будьте цілісні в ім'я Господа Ісуса Христа.
Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God. If you'd like to have this product, just write the address that's on your screen.
Слава Богу! Надішліть нам своє свідчення. Сьогодні на передачі «П'ятниця.
We'll send it to you absolutely free.
День пожертвувань». Я помолюся зараз за ваші пожертвування.
I love. And send us your testimony.
Лише зачитаю вам написане у другому посланні до Коринтян дев'ять шість.
Friday's offering day on the broadcast, and I'm gonna pray over your offering today. I'll just read Second Corinthians, uh, Nine six says, remember this, he who sows sparingly and grudgingly will also reap sparingly and grudgingly, and he who sows generously, that blessings may come to someone, will also reap generously.
Пам'ятайте таке. Хто сіє скупо і неохоче, також пожне скупо і неохоче, а хто сіє щедро, щоб благословення прийшли до інших, також пожне щедро. Нехай кожен дає так, як постановив у своєму серці.
Let each one give as he's purposed in his heart. So you need to pattern your giving after that scripture.
Ви повинні приносити свої пожертвування за писанням.
If you want to reap plenty, you sow plenty.
Якщо ви хочете пожинати багато, сійте багато.
This is what Ken and I have learned over the years, and we have lacked for nothing.
Ми з Кеннетом навчилися цього з роками, і нам нічого не бракувало.
And, and I believe that your increase is on its way.
Я вірю, що ваше примноження в дорозі. Просто беріть його, скажіть: «Я маю його, я беру його в ім'я Ісуса».
Just take it. Say, I have it, I take it in Jesus' name. And talk it and say it.
Говоріть його і промовляйте.
It's mine, it's mine.
Воно моє.
Thank you for increase, Lord.
Дякуємо тобі за примноження, Господи.
Thank you, partners, for standing with us and helping us.
Дякуємо вам, партнери, за те, що стоїте з нами і допомагаєте нам.
We love and appreciate you so much.
Ми дуже любимо вас і вдячні вам.
If you missed any of the Healing School broadcasts this week, go to K C M dot org and catch up.
Якщо ви пропустили якусь передачу школи зцілення цього тижня, зайдіть на наш сайт в інтернеті.
Go to church this weekend.
Ісус скоро прийде.
Jesus is coming soon. Hallelujah.
Алілуя! Не пропустіть цього.
Don't miss it. This is Gloria Copeland reminding you that God loves you and we love you and Jesus is Lord.
Це Глорія Коупленд нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.